Мої вітаннячка! Сьогодні у нас буде чилове, романтичне, повсякденне аніме, яке називається «Ця фарфорова лялечка закохалася» або «Ця порцелянова лялечка закохалася». Це легке миле аніме з іноді дуже відвертими моментами, тож запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Наш головний персонаж – це Вакана Ґоджьо. Ще в дитинстві він захотів навчитися робити фарфорових ляльок, як і його дідусь. Але через захоплення ляльками Годжо був розкритикований своєю подругою дитинства. Це сильно на нього вплинуло, тому він ізолював себе від інших дітей. Він живе з дідом. Головному герою не дуже вдається робити обличчя ляльок, але він досить успішно виготовляє одяг. Його дід переймається тим, що хлопець не має друзів. І хоч він і бреше, що вони є, насправді він боїться відкритись іншим і розказати про своє хобі. В школі на нашого головного героя раптом падає дівчина на ім'я Марін Кітагава. Кітагава – це шкільна красуня, і вона повна протилежність Вакано, товариська і відкрита особистість. Сьогодні в класі чергує Вакано. Приходить Марін, і він каже їй, що всі вже пішли, та залишився лише він. Марін радить йому не дозволяти так поводитися з собою і висказувати недовольство іншим. Одного дня швацька машинка Годжо ламається, і він вирішує попрацювати в шкільному кабінеті праці. Випадково до класу праці заходить Кітагава. Вона здивована тим, що Годжо вміє шити на машинці. Він розповів їй про сімейне діло, пов'язане з ляльками. Вона теж вирішує поділитися своїм захопленням і починає роздягатися. Вона пошила плаття для косплею, але Годжо каже, що воно і близько не схоже на те, що мало б вийти. Критикуючи, Годжо не помічає, що Кітагава вже плаче, і починає вибачатися на колінах. Виявляється, Марін заядла анімешниця, і вона просить Годжо про допомогу з косплей-костюмом. Він раніше не шив для людей, але погоджується. Так, дві людини з різних світів тепер зв'язані однією обіцянкою. До речі, Кітагава хоче закосплеїти персонажа з Ероге. Маленька аніме-збочинка. Вони домовляються зробити вимірювання для костюму в понеділок, але Кітагава, не дочекавшись, зненацька приходить до Годжо. Годжо ловить панічну атаку лише від того, що Кітагава у нього в кімнаті. Вона роздягається до купальника, і вимірювання починаються. Далі трапляються хтиві ситуації, які, на жаль, не можна показувати на ютубі. Увесь час Годжо соромився, але в якийсь момент і Кітагава засоромилася та почервоніла, хоч увесь час до цього поводила себе як альфа-домінант.
Перед тим, як піти, Марін дає Годжо ероге для того, щоб створити викрійки, спираючись на деталі з гри. Ввечері Вакана сідає пограти, і його за цим бачить дідусь. Логічно, що після такого Вакана має еротичні сни. Уві сні він бачить Кітагаву, яка називає Годжо своїм володарем, і від перезбудження Вакана прокидається. В школі Кітагава хоче познайомити Годжо з подругами, але це його лише бентежить. Годжо починає уникати Кітагаву в школі, щоб не думали, що вони зустрічаються. По закінченню уроків він зізнається їй, чому тікав, на що вона жартома пропонує йому зустрічатися. Врешті-решт Кітагава таки пояснила Годжо, що вони лише друзі, а потім вони разом пішли по крамницях. Купивши все для пошиву костюма, вони купують перуку. Наступний – це магазин білизни, де Годжо ніяковіє ще більше від залицянь Кітагави. Після нього вони поїли і пішли по домах. Поки вони йшли, Марін розказала про фотоконтент і косплей-заходи, а також про косплеєрку Джуджу, якою вона захоплюється. Годжо ж у відповідь ділиться історією свого захоплення ляльками і каже, що вони були прекрасні, і з того дня він називає прекрасним лише те, що насправді розчулює його душу. Кітагава дякує Годжо за те, що він грав у гру, яку вона дала, та що проводить час з нею. Вона відмічає, що наступний косплей-захід вже через 2 тижні, і біжить. Годжо в скрутному становищі, 2 тижні – це дуже мало. До того ж, прийшовши додому, в нього випадають панчохи. Від побаченого його дід падає та попадає в лікарню. Туди приходить кузина на ім'я Міорі і забирає діда до себе на 2 тижні. У школі Годжо ділиться ситуацією з Кітагавою, та вони нарешті обмінюються номерами. Годжо навіть не починав шити, а на носі ще й контрольні. Вночі Вакана ще більше заганяється ситуацією, що йому подобаються ляльки, але сам він нездара. Він згадує мотиваційні слова діда і Кітагаву, яка йому подобається. Надихнувшись, всю ніч він робить костюм і встигає зробити до івенту. Кітагава каже, що він міг і не поспішати, вона не дуже хотіла брати участь сьогодні. Але зрозумівши, як Годжо було важко ці тижні, Кітагава починає плакати. Він не хотів дивитися, як вона плаче, та запропонував переодягтися в косплей. Кітагава просить сфоткати її для соцмереж, але її персонаж холодний і стриманий, а вона постійно сміється. Пару фоток таки вийшло, і вона завантажує їх. Настав час піти на косплей-захід, що проходить сьогодні. З Кітагавою фоткаються хлопці-фанати аніме. Годжо не може знайти собі місця, і у його маленький мозок приходить думка, що він більше не потрібен Марін, бо він вже пошив плаття і його тепер покинуть. Раптово Кітагава біжить до Годжо і каже, що костюм тріщить по швах. Разом вони йдуть перепочити у будівлю, і Кітагава, як завжди, не розуміє, як тяжко Годжо знаходитися поряд з нею.
На телефоні вони знаходять пораду зняти одяг, але лише розстібають блискавку. Це ж насамперед лише шкільна романтика. Після івенту герої разом їдуть додому, і тут ми дізнаємося, що тепер Годжо її раб-швець. Але Годжо радий допомагати їй і далі. Засинаючи через втому, Годжо каже їй, що вона була прекрасна. Марін згадує його слова про прекрасне раніше і ніяковіє. А Вакано вже міцно спить. Дідусь Вакано повертається додому і бачить Вакана з платтям у руках. Хлопець нарешті пояснює, що він просто шиє косплеї, а не те, що подумав дід. В цей час Кітагава розуміє, що закохалася у головного героя. Наступного дня дідусь Вакано запускає в дім якусь школярку, яка вся змокріла. Вакано зустрічає її голою, але це був лише шальний збіг. Після вибачень він дізнається, що її звати Садзюна Інуй, і вона старшокласниця. Він показує дівчинці ляльок без голів, але її цікавить лише пошиття косплейного костюму, як для Кітагави. Тут приходить Кітагава і, дізнавшись, що Садзюна – це та сама Джуджу, пропонує їй зробити спільний косплей, на що отримує тверде «ні». Садзюна відмовляє Марін до тих пір, поки не заходить розмова про гроші. Косплей все ж таки відбудеться, тому Вакану треба подивитися 126 серій аніме, на яке і буде косплей. Він приходить до Марін і дивиться лише на груди, поки вона переймається, що вийшла без макіяжу і лінз. Кімната Марін виглядає як у задрота хікікоморі, а не як кімната найкрасивішої дівчинки у школі. Разом дивлячись аніме, Марін розуміє, що усе це схоже на домашнє побачення. Кітагава нервує і йде приготувати їжу, після чого вони завершують аніме. Скинувши замальовки костюму Саджуні, він отримує гроші на карту. Вони домовляються зустрітися в ресторані, щоб молодша сестра Саджуни на ім'я Шинджу пофоткала їх з Марін в костюмах. Шинджу розвинута не за роками і виглядає як старшокласниця, в той час як її старша сестра Садзюна більше схожа на ученицю молодшої школи. Ось такий от жарт природи. Вони спілкуються, і Шинджу пояснює тонкощі фотографування. Днями вони йдуть переглянути місце для зйомок, стару стрьомну лікарню. Там Садзюна ділиться з Годжо тим, як стала косплеєркою через мрію стати чарівницею, і непритомніє, коли Годжо бере її за руку. Наші головні герої у школі здають усі іспити, після чого нас чекає пляжна серія, як же без неї в повсякденному аніме. Але в цьому аніме і так достатньо фан-сервісу, тому замість обтягуючих купальників нам дають подивитися, як приємно герої проводять час разом. Вакана розказує, як нікуди не ходив, бо наслідував працю діда. І Марін запрошує його на канікулах поїхати кудись разом, лише вдвох, і той погоджується. Вдома Марін показує Вакану свій купальник, що вона скинула йому вчора. Але він так і не відповів, бо був зайнятий справами з серветками.
Після цього приходить Садзюна, і він показує їй костюм. А потім наносить Кітагаві та Саджуні мейкап. Ми дізнаємося, що тоді у старій лікарні Шинджу поділилася з Вакано, що хоче закосплеїти хлопця з того ж аніме, на що він погодився. Він позичає їй свою форму, та вона майже вбиває його гудзиком, який вискакує через величезні груди. Потім він думає про груди Марін. Після ще одної бентежної ситуації і погруження у думки про Марін, ми розуміємо, що він по вуха в неї закоханий. Шинджу приходить в косплеї, дивуючи інших, і вони роблять фотки. Садзюна дякує за допомогу її сестрі і теж закохується у Вакано. Разом сестри передивляються фотки і домовляються колись повторити. Марін же обирає нового персонажу для косплею, дуже засмаглу дівчину, де замість топу використовується ремінь. Марін хоче переодягнути Вакано, щоб він перестав ходити в одному і тому ж кімоно. Після магазину вони їдять, і Вакано відмовляється знімати Марін у цьому косплеї, тому що в нього багато хтивих думок від настільки відкритого костюму. Тож вона зніме себе сама і надішле йому фотки. Головні герої прийшли до манга-кафе, де Марін показує мангу з сукубом, на якого вона хоче зробити наступний косплей. Вони знімають кімнату у лав-готелі і після переодягання і мейкапа починають фотосет. Відтворюючи пози з манги, Марін опиняється на Вакано. Раптом наші герої чують, як хтось стогне, а у Годжо дещо ворушиться в штанах. Тут вимикається світло, і аніме майже стає цікавішим. Але дзвонить телефон, бо їх час в кімнаті закінчився. Але не закінчився час цноти Годжо Вакано. Натомість вдома він знов користується серветками. Наступного разу вони дивляться фільм жахів у Кітагави вдома. Марін налякана, але Вакано лише аналізує фільм та підмічає, що б він міг використати у майбутніх косплеях. Залишилося лише сходити на фестиваль феєрверків. Там наші герої гарно проводять час, спілкуються і, власне, дивляться на феєрверки. Марін, як завжди, їздить на Вакано. Точніше, їй натерли босоніжки, і він несе її додому. Засинаючи, герої розмовляють по телефону про рік, проведений разом. І Марін зізнається у коханні Вакано, який вже давно спить.
Я тебе люблю.
На цій милій сцені закінчується аніме з дуже красивою мальовкою. Чілове та романтичне, але й не без фан-сервісу. Дякую за перегляд. Залишайте ваші коментарі та не забувайте підписуватися на канал та наш Telegram, щоб не пропустити ще цікаві перекази. До нових зустрічей! Па-па!